Глава 18. Сказав також їм і притчу про те, що треба завжди молитися і не сумувати, кажучи: в одному місті був суддя, який Бога не боявся і людей не соромився. В тому ж місті була одна вдова, і вона, приходячи до нього, говорила: «Захисти мене від суперника мого». Але він довгий час не хотів, а потім сказав сам у собі: «Хоч я і Бога не боюся, і людей не соромлюсь, але як ця вдова не дає мені спокою, захищу її, щоб вона не приходила більше докучати мені». І сказав Господь: «Чуєте, що каже суддя неправедний? Хіба Бог не захистить вибранців своїх, що взивають до нього день і ніч, хоч і не спішить захищати їх? Кажу вам, що захистить їх скоро.
Але Син людський, коли прийде, чи знайде віру на землі? Сказав також і до деяких, які були упевнені в собі, що вони праведні, а інших принижували, таку притчу. Два чоловіки прийшли до храму помолитися. Один фарисей, а другий митар. Фарисей, ставши, молився сам у собі так: «Боже, дякую тобі, що я не такий, як інші люди, грабіжники, кривдники, перелюбники, або як цей митар. Пощуся двічі на тиждень, даю десяту частину з усього, що придбаю». А митар, стоячи віддаля, не смів і очей звести на небо. Але, б'ючи себе в груди, говорив: «Боже, будь милостивий до мене, грішника».
Кажу вам, що цей пішов додому свого оправданий більше, ніж той, бо всякий, хто підносить сам себе, принижений буде, а хто принижує себе, піднесеться. Приносили ж до нього і дітей, щоб він доторкнувся до них, а учні, бачачи те, боронили їм. Але Ісус, покликавши їх, сказав: «Пустіть дітей приходити до мене і не забороняйте їм, бо таких є Царство Боже. Істинно кажу вам, хто не прийме Царства Божого як дитя, той не ввійде в нього». І запитав його один з начальників: «Учителю благий, що мені робити, щоб успадкувати життя вічне?» І Ісус сказав йому: «Що ти називаєш мене благим?
Ніхто не благий, як тільки один Бог. Знаєш заповіді: не перелюбствуй, не вбивай, не кради, не лжесвідчи, шануй батька твого і матір твою.
Він же сказав: «Усе це я зберіг з юності моєї». Почувши це, Ісус сказав йому: «Ще одного не вистачає тобі. Все, що маєш, продай і роздай убогим, і матимеш скарб на небесах. І приходь та іди слідом за мною». Але він, почувши це, засмутився, бо був дуже багатий. Ісус же, побачивши, що він засмутився, сказав: «Як важко тим, що мають багатство, увійти в Царство Боже! Бо легше верблюдові пройти крізь вушко голки, ніж багатому війти в Царство Боже». Ті, що чули, сказали: «То хто ж може спастися?» Він же сказав: «Неможливе людям, можливе Богові». Петро ж сказав: «Ось ми покинули все і пішли за тобою». Він сказав їм: «Істинно говорю вам, нема нікого, хто б покинув дім, або батьків, або братів, або сестер, або жінку, або дітей заради Царства Божого і не одержав би значно більше в цей час і у віці майбутньому життя вічне». Відкликавши 12 учнів своїх, сказав їм: «Ось ми йдемо до Ієрусалима, і збудеться все написане пророками про Сина Людського. Бо видадуть його язичникам, і познущаються над ним, і скривдять його, і обплюють його, і будуть бити, і уб'ють його, і на третій день воскресне». Але вони нічого з цього не зрозуміли, і були слова ці приховані для них, і вони не розуміли сказаного. Коли ж підходив він до Єрихону, один сліпий сидів край дороги і просив милостині, і, почувши, що мимо нього проходить народ, запитав, що це таке? Йому сказали, що Ісус Назарянин йде. Тоді він закричав: «Ісусе, сину Давидів, помилуй мене!» І ті, що йшли попереду, примушували його замовкнути, а він ще голосніше кричав: «Сину Давидів, помилуй мене!» Ісус, зупинившись, звелів привести його до себе, і коли той підійшов до нього, спитав його: «Чого ти хочеш від мене?» Він сказав: «Господи, щоб мені прозріти». Ісус сказав йому: «Прозрій, віра твоя спасла тебе». І він умить прозрів і пішов за ним, славлячи Бога, і весь народ, бачивши це, воздав хвалу Богові.